Занедбане, вологе та наче землянка. Саме так два місяці тому виглядало ось це приміщення у Писарівській громаді. Втім, сьогодні його не впізнати. Тут облаштували найпростіше укриття для дошкільнят.
По стінам в три рівня покладена була шпаклівка, армована сітка, був покладена сітка на, на стелю, проведені роботи фарбування, залита стяжка.
Занедбаний погріб реанімували максимально швидко та якісно, констатує Владислав Кривешко. Адже до процесу долучилася не лише влада, а й місцеві підприємці та аграрії.
Укриття потрібно було швидко, тому що садочок перестав працювати. Тому тут закумульовані позабюджетні кошти. Також, звісно, тут є дуже гарна синергія нас, як місцевої влади. Закуплені і генератори в нас є для безперебійного живлення. Для функціонування садочку вже витрачаються кошти з міського бюджету. Тому певне обладнання, яке буде стояти в садочку, таке як і генератор, і певні там опалювальні пристрої і так далі, воно буде використовуватися і тут також.
З особливим креативом підійшли вихователі до оформлення стін. Їх пофарбували в яскраві кольори та зобразили чотирилапого рятівника Патрона.
Ми взагалі не вірили, що це можливо зробити з старого приміщення таке гарне е, укриття. Весь колектив, весь персонал, батьки з радістю допомагали, обладнання, малювали, вихователі разом з помічниками вихователями створювали ці надзвичайно красиві малюночки. В наше укриття вкладено надзвичайно багато сил, емоцій і душу, любов. І все зроблено задля того, щоб нашим діткам було комфортно та безпечно.
Лего, розмальовки, книги, пластилін, кольорові олівці. Аби дітвора під час повітряної тривоги не сумувала, тут є все для цікавого дозвілля. Подбали і про комфорт.
Встановили рекуператор, це припливно-витяжна система з підігрівом. На вісімдесят відсотків зберігається тепло, яке акумулюється саме тут в приміщенні, ну і постійно якби є примусова витяжна система. Також окрему кімнату побудували, ну, для такого імпровізованого санвузла. Ну, тут у нас працює окрема виведена витяжка, витяжна система, стоїть біотуалет, ну, все для якби нормального використання.
Якщо ж в укритті доведеться сидіти не одну годину, дітвора зможе перекусити чи навіть випити чаю.
Встановили кулер з підігрівом замість чайника. Ось, діткам можна робити будь-які напої. Е, можете бачити, тобто іде пара, він доволі гарно нагріває і так само і охолоджує воду.
Також в сховищі встановили рукомийник, еф ем-приймач та Wi-Fi. Не забули й про безпеку. На стіні примостили вогнегасника, а ще мають кілька аптечок.
Тут є все необхідне.
Є і жарознижуючі е, препарати, і для обробки ран, і від температури. Е, Також є е, мішки, е, бінтики, рукавички.
Нам допоміг департамент освіти, ми залучили сюди програму ЮНІСЕФ, отримали аптечку від ЮНІСЕФ, отримали медикаменти від Подільської громади. Ось. Наповнення повне, яке відповідає рекомендаціям Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Сховище розраховане на півсотні людей, тож перечекати тривогу тут зможуть не лише дошколярики.
Люди, які тут будуть, вони завжди можуть скористатися цим укриттям. Садочок, амбулаторія, звичайні перехожі, тому що тут поруч кінцева зупинка маршрутного таксі, також можуть скористатися цим укриттям.
Загалом це вже восьме укриття, яке облаштували у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі. Тож тепер заклад дошкільної освіти, який не працював кілька місяців, має відновити свою роботу.